Між вогнегасником і далматинами є зв'язок. Ви знали, не тому, що після них з песиками треба гасити пожежу захоплення. Ділимось всім-всім-всім про породу, розповідаємо, до чого тут вогнегасник і, звичайно ж, згадуємо про Дісней, Круеллу де Віль та її підступні плани на далматинів. Поїхали! Часто назву породи собань приписують хорватській провінції Далмація. Ще є версія, що це видозмінене слово «дамащіан», яке є поєднанням «дама» з латинської «лань» та французького «шієн» – собака. Не секрет, що порода набула величезної популярності після виходу фільму «101 далматинець». Велика кількість людей після нього взяла собі таких песиків, але, на жаль, не всі змогли впоратись з характером та активністю собань, тому багатьох звірят повернули назад. Але це однозначно енергійні, дружелюбні, кмітливі собакини з неповторними плямистими забарвленнями. Перед розкриттям загадки з вогнегасником вам варто знати ще дещо з біографії далматинів. Собані, схожі на далматинів, зображені на фресці з Тиринфа, створені у Греції в мікенську епоху. Ще їх можна побачити на полотні «Мадонна з Ісусом та ангелами» у монастирі Діви Марії Госпа Отандела в місті Веле-Лошинь. Ось так. Тепер до вогнегасника. Протягом 19 століття собані були помічниками пожежників, а саме бігли поруч з екіпажем карет, який поспішав на допомогу. Роль далматинів полягала в розчищанні шляху гавкотом та спрямуванні коней. Пізніше від такої традиції відмовилися, коли пожежні машини стали моторизованими. Тож тепер поговоримо про стандарт породи за FCI. Мабуть, не існує людей, які, побачивши далматина, не сказали б, що це за порода. Їхній зовнішній вигляд дуже впізнаваний. Тіло. Довга та сильна шия, чітко окреслена холка, широка грудна клітка і підтягнутий живіт. Очі. Овальні та за кольором відповідають забарвленню шерсті, тобто є чорними або коричневими. Голова пропорційна до тіла і не надто широка в черепі. Вуха розташовані близько до бічної частини голови, а кінчики злегка заокруглені. Хвіст не надто товстий та звужений до кінчика. Лапи круглі і компактні, з крупними еластичними подушечками та добре зігнутими пальцями. Шерсть коротка, жорсткувата, блискуча і щільна. Забарвлення. Класично воно плямисте, але є два різновиди – біле з чорними плямками або коричневими. Ляпки симетрично розташовані по всьому тілу, не змішуються з білим кольором, а в діаметрі приблизно 2-3 см. До речі, коричневі плями можуть бути трошки меншими, приблизно 2 см. Але це ще не всі інсайти про їхню круту шерсть. Тепер трохи цікавих фактів про далматинів. Перше. Новонароджені цуценята не мають плямок. Вони починають з'являтися протягом перших кількох тижнів і до 3 місяців у більшості песомалюків розвивається повноцінний малюнок. Не існує далматинів з однаковими плямами. Усі собаки цієї породи мають унікальний плямистий візерунок на своєму шерстному покриві, що робить кожного представника породи особливим. До того ж, плямки можуть відрізнятись за формою, розміром і розташуванням. Це схоже на те, як не існує двох однакових сніжинок. Шерстний покрив у собань просто унікальний. Саме тому Круелла де Віль, антагоністка з історії про 101 далматинця, так хотіла створити мантоз Самі знаєте кого, навіть озвучувати таке не будемо. Але образ героїні вийшов зловісно крутим, не посперечаєшся. Також породу обожнювала шведська акторка Інгрід Бергман. Звіротатом далматина був навіть перший президент Сполучених Штатів Америки Джордж Вашингтон. За все своє життя він мав дуже багато собакинів різноманітних порід. Існує практика поєднання породи золотистий ретривер та далматин. Песиків з такого потомства називають голдматинами від Golden Retriever та Далматіан. Просто уявіть собі цей вибуховий мікс, дружелюбність, мімімішність та любов до води, які фактично помножені на два. Як ви вже зрозуміли, ці собаки володіють яскравим темпераментом та сильним мисливським інстинктом. Також більшість далматинів обожнюють воду і плавання. Вони дуже комунікабельні і люблячі, добре ладнають з людьми та іншими тваринками за умови правильної соціалізації з раннього віку. Але їм не можна довго бути на самоті, бо собані в таких умовах можуть проявляти гіперактивність та нестримність. Звісно, кожен хвостатик – особистість, тому це лише загальні ознаки. На практиці все буде більш індивідуально. Скільки плямистих песелів, стільки і характерів. І до кожного треба знайти підхід, щоб хоч лапи помити і вуха почистити. Догляд. Які ж нюанси можуть бути у догляді? Шерсть. Грумінг не виявиться для вас дуже складним, бо у далматинів коротка шерсть майже без підшерстя. Достатньо вичісувати їх кілька разів на тиждень спеціальною щіткою, гребінцем чи рукавичкою. Але треба бути особливо уважними до білого забарвлення. Деякі продукти в раціоні можуть робити його тьмянішим, наприклад, такі овочі, як буряк, морква або гарбуз. Це стосується усіх звірят з білою шерстю. Тут у пригоді стане спеціальний шампунь, який позбавляє шерсть жовтизни та підсилює природній відтінок. Знайти їх можна на нашому сайті. Очі та вуха. Потрібні лише дві регулярні процедури – очищення ділянок навколо очей від прозорих слізних виділень та вух від надлишкової сірки. Вам знадобляться спеціальні гігієнічні засоби та ватні диски. Лапи. Тут теж усе базове. Мийте лапки після прогулянок, а також спостерігайте, як шкіра подушечок лап реагує на сніг, лід та реагенти на дорогах взимку і на розпечений асфальт влітку. Якщо шкіра досить чутлива і схильна пересихати та тріскатись, змащуйте її бальзамом на основі бджолиного воску за 10-15 хвилин до виходу на вулицю. Та знаєте, як буває? В теорії все нібито звучить просто, але на практиці виявляється інакше. Саме тому після милих і казкових фільмів про далматинів люди, які взяли собі цих собань, стикнулися з іншою реальністю. Щоб ви не мали жодних ілюзій і свідомо оцінили свої можливості, оцінюємо усі сторони песиків. Далматини підійдуть не кожному, але певна річ, вони чудові звіродіти завдяки таким рисам. Песики залюбки складуть вам компанію у будь-якому виді активності та спорту. Високий інтелект. Далматини дуже кмітливі та добре піддаються дресируванню і навчанню. Простий грумінг. Коротку шерсть тваринок треба вичісувати всього 1-2 рази на тиждень. Але символічно, що песики чорно-білі, бо мають ще й інші сторони. Це Постійна потреба в активності. Якщо вам до вподоби малорухомий спосіб життя, далматини можуть такого не оцінити. Генетичні захворювання. Порода може бути схильною до деяких проблем зі здоров'ям, зокрема вродженої глухоти, а також появи каменів у нирках. Нестримність. Без належного фізичного та розумового навантаження далматини здатні проявляти надмірну активність та вдаватися до деструктивної поведінки. Це не означає, що з далматинами обов'язково буде важко або навпаки легко, якщо ви активна людина. Просто важливо розуміти, що навіть особливості улюбленця, з яким часом буває складно, це важлива частина пет-батьківства. Коли тваринку приймають такою, якою вона є, це справді про любов і звіряче щастя. Ось такі вони далматини. Пожежі і гасили, і розпалювали в серцях людей, звісно. Розповідайте цікаві історії про своїх у коментарях під цим відео. А також діліться, про які породи котей і собань ви хочете бачити відео на нашому каналі. Лишайтесь на звірячій хвилі, почухайте за нас своїх улюбленців і до зустрічі у наступних випусках. Па-па!